Вітаю вас на моєму каналі. Це відео про дешевий та простий саморобний трекер повороту голови під апаратури або пульти Radiomaster, але за бажанням можна змінити прошивку і підключити його до комп'ютера, наприклад, щоб пограти в Euro Truck Simulator. Виглядає це наступним чином: є F P V шолом, на який трошки вандально приклеєні дві платки. Так, потрібно зробити під них корпус, але, на жаль, у мене не було часу. І підключені ці плати кабелем до роз'єма тренера на пульті Radiomaster. Тобто сигнали від трекера пульт надсилатиме на ваш керований пристрій разом з усіма іншими сигналами. На екранчику можемо бачити, як у нас змінюються канали, ну і власне камерка на машині також повертається разом з шоломом. Десь так це працює. На підвісі для камери не буду загострювати увагу, бо в вашому випадку це може бути як квадрокоптер, так і літачок, або ж машинка, як у мене, чи взагалі якась гусенична техніка. В моєму випадку це два дешевеньких сервоприводи S G дев'яносто, нижній відповідає за повороти вправо-вліво, на верхньому змонтована камера і він її нахиляє вниз та вгору. Модельки кріплень під них знайшов на Thingiverse, посилання залишу в описі, але одразу кажу, тут розміри зовсім не стріляють, тому якщо захочете друкувати саме цю модельку, обов'язково перевіряйте розміри. Камерка дешевенька з AliExpress, на розпродажі купив її десь за дванадцять чи тринадцять доларів, і тут прикольно те, що це комплект з камери та відеотрансмітера на двадцять п'ять міліват, працює спокійно від п'яти вольт, і от в контексті таких іграшок це прям прикольний варіант. Початково придбав апаратурку чисто, щоб політати на F P V в симуляторі, але тримаючи її в руках, розуміючи масштаб можливостей, бо кожну кнопочку, кожен стік дуже гнучко можна налаштувати, вже чесалися руки зробити якусь свою радіокеровану модель. І тут я згадав про машинку зі свого дитинства, яка роками на горищі збирає пил, пульт від неї давно втрачений, а тому за один вечір натхненної роботи мені вдалося перевести її на E L R S. Це взагалі окрема історія, і якщо вас цікавить, як перевести якусь радіокеровану просту іграшку на E L R S, обов'язково пишіть в коментарях, зроблю про це окреме відео. По комплектуючим нам знадобиться платка Arduino Pro Micro. Використав таку просто тому, що вона в мене була. В теорії має працювати і Pro Mini, бо вона рази в два дешевша, ніж ця. Буду дуже вдячний, якщо ви перевірите на Pro Mini і напишете в коментарях для інших, чи працює воно. E S P-шки, на жаль, тут не підійдуть, потрібен чіп Atmega. І другий елемент нашого пазлу – плата з гіроскопом M P U шістдесят п'ятдесят, на тому ж Алі коштує півтора долари, тобто наборчик разом з Pro Micro обійдеться вам в шість доларів. Ну і якщо не маєте кріплення під камеру, зайвими не будуть сервоприводи. Як я вже казав, це такий дуже дешевий варіант S G дев'яносто, вони є з пластиковими шестернями і з металевими. Раджу брати все-таки з металевими, бо ці пластикові вони дуже легко проскакують, краще з металевими. Схема підключення на екрані. Для більшої зручності можна додати сюди акумулятор, щоб не заживлювати плату Pro Micro від павербанку, наприклад. І я б радив обов'язково підключати кнопку без фіксації до піну Reset та землі плати Pro Pro Micro, щоб зручно перезапускати плату Pro Micro для повернення трекера в початкове положення. Поговоримо про прошивку, але для початку давайте розберемось взагалі, як працюватиме наша комунікація. Справа в тому, що на пульт Radiomaster через роз'єм тренера можна подавати ppm сигнал. Він чимось схожий на шім сигнал, але в нашому випадку має вісім імпульсів, які можуть відрізнятися один від одного і відповідають значенню на кожному з восьми каналів. На екрані схематично зображений дев'ятиканальний сигнал, але це суті не міняє. Заради простої демонстрації я накидав нескладний скетч, який в залежності від положення потенціометра змінюватиме значення першого та третього каналів. І коли я обертаю ручку потенціометра, на осцилограмі дуже добре видно, що перший та третій канал змінюють своє значення. Для цього я використав бібліотеку ppm Encoder, яка спрощує цей процес просто до неможливості. Всього-навсього однією функцією ми задаємо значення на певному каналі. Ось, власне, мій скетч для трекера, посилання на нього є в описі під відео. Бачимо раніше згадану бібліотеку ppm Encoder і також використана бібліотека M P U шістдесят п'ятдесят для гіроскопа. Якщо хочете моніторити значення, які видає ваша платка в Serial Monitor, то ось тут false змінюйте на true. Також нижче прописаний номер піна, на який у нас йде ppm сигнал, я використовую п'ятнадцятий. В основному циклі бачимо обробку отриманих від гіроскопа даних, тобто воно тут конвертується і записується в змінні yaw та pitch у градусах. Кожна з цих змінних може набувати значень від мінус ста вісімдесяти до ста вісімдесяти, але тут така справа, наприклад, на моїй машинці камера повертається там від сили на тридцять градусів в кожну зі сторін, тобто сумарно шістдесят градусів. І от крутити головою на триста шістдесят, щоб трошки повернулась камера, це не дуже зручно, і тому, щоб змінювати чутливість, я тут використав наступний метод. Ми беремо ось ці градуси yaw, які отримуємо тут, і за допомогою функції map використовуємо значення лише в діапазоні від мінус тридцяти до тридцяти градусів. Якщо ви хочете, щоб трекер був більш чутливішим, ви ці значення ще змінюєте, наприклад, мінус десять і десять, і тоді всього за двадцять градусів обертання вашої голови ваша камера пройде свій максимальний шлях. І ось ці значення ми конвертуємо в діапазон від дев'ятсот вісімдесяти восьми до двох тисяч дванадцяти. Це, відповідно, мінімально та максимально можливі значення на каналах, які передає наш пульт вже на керований пристрій. Але справа в тому, що якщо ви повернете голову, наприклад, ну, на плюс шістдесят градусів, тоді функція map видасть у нас не дві тисячі дванадцять, а вже чотири тисячі двадцять чотири. І щоб це обмежити, додатково використав функцію constrain. І тут ми знову бачимо ці ж самі цифри, але вони вже є, ну, ніби як обмеженням. Значення не може бути меншим за це і не може бути більшим за дві тисячі дванадцять. А далі простою функцією setChannel ми присвоїмо ось це значення, яке на виході ось цієї історії отримуємо певному каналу. Нумеруються вони від нуля, тому перший канал це нуль, другий канал це один. Також можна трекати ще і нахил, ну тобто по вісі roll. Для цього потрібно трішки модифікувати прошивку, додаємо ще одну пару змінних під roll. Нехай це буде roll ppm та roll. Далі йдемо в loop і так само додаємо сюди roll. Та в масиві Y P ми вже використовуємо третє значення, тобто з другим ай ді. Так само сюди нам потрібно додати roll ppm. Знову тут прописуємо roll. Якщо хочете, щоб воно було якось гостріше, знову ж таки ось ці два значення можете змінити. І нам потрібно на третій канал подати ось цей власне roll. Номер каналу змінюємо і назву змінної. Таким чином у нас уже по ppm на пульт транслюватиметься три канали. По налаштуванню пульта все дуже просто. Створюйте нову модель або обираєте існуючу. Переходимо в вкладку Setup і шукаємо трейнер. В параметрі Mode обираємо Master Jack. І тепер, якщо підключити працюючий трекер, ми почуємо відповідний сигнал.
Trainer signal recovered.
Використовую, до речі, ось такий роз'єм, але бачив на західних форумах там цілі дилеми, люди шукали саме ось такий монокабель. Насправді не обов'язково шукати роз'єм тільки з двома контактами, підійде і чотирьохконтактний. Головне, у вас мінус плати Pro Micro має бути підключений до ось цього нижнього контакту, а сигнальний пін підключайте до кінчика роз'єму. Ось і все. Далі йдемо у вкладку з міксами. І тут така історія, що чомусь на моєму пульті, які б я налаштування не змінював, п'ятий канал працював чисто як вкил-викил. Тобто сервопривід на шостому каналі плавно обертався, на п'ятому він тільки з крайнього в крайнє положення стрибав. І от дослідним шляхом я це визначив і тому використовую шостий та сьомий канали. Ну а перші чотири канали у мене назначені на повороти вліво-вправо та на газ вперед-назад. І в налаштуваннях самого каналу в Source обираємо ті ар один та ті ар два. Це, власне, і є канали з ppm сигналу, який надсилає наша плата Pro Micro. Конкретно цей канал потрібно було мені інвертувати, тому тут weight я обрав мінус сто. З другим же каналом робити нічого не довелось, і він у мене тут просто доданий як ті ар два. Далі на вкладці Outputs можемо помоніторити наші канали, наприклад, ось шостий. Бачимо значення там тисяча дев'ятсот, але якщо я зараз покручу шолом, то ось воно там майже дві тисячі стало. Ось тисяча вісімсот, ну коротше, воно працює. Але якщо ви звернули увагу, у мене, наприклад, на сьомому каналі є трошки невеличкі зміни.
Я змінив мінімальне та максимальне значення. Це для того, щоб сервопривід у мене не впирався там в кріплення, тому у мене найменше значення мінус вісімдесят, а найбільше всього плюс шістнадцять, бо якраз при русі вгору він там дуже сильно впирається. Тому ось це діло можна ось тут в output підкоригувати, якщо вам треба обмежити кут обертання сервоприводів. В результаті з підключеним трекером маємо бачити зміну каналів Channels Monitor. Якщо у вас все так, як і у мене, то вітаю, ваш трекер працює. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним або хоча б цікавим, тому ще раз нагадую, оцінюйте це відео, не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати майбутні. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!